Шановні депутати, мої заступники, до 20 серпня відчитати за свою роботу в засобах масової інформації. Звіт. Депутати теж. Провести звіти.
Шановні депутати, на сесію прийшов заступник керівника громадської організації родини воїнів світла. Я прошу вас надати йому слово.
Я розумію, що потрібно увіковічити імена наших загиблих героїв, але як ми збираємося усі, більшість постійно нам кажуть: хлопці, ну чому мій син менш герой, ніж інший? Чому вулицю називають одним іменем, а 200 чоловік залишається в стороні? То у нас біля 200 чоловік загиблих героїв, а вулиць 4 чи 5. І от ми пропонуємо не називати окремих імен, а назвати одну вулицю десь у центрі міста, не де-небудь там у Садовому районі чи у Локотках, а десь у центрі міста назвати вулицю. Вулиця Героїв російсько-української війни. Це буде шана і пам'ять не тільки нашим загиблим, нашим синам, жінкам, братям, а й тим, хто зараз воює, хто прийде з цієї війни, буде для всіх. І не треба когось робити більш героїчним, когось менш героїчним.
Стосовно перейменування вулиць. А дія закону про дерусифікацію, вона закінчується 27 липня цього року. До цієї дати потрібно перейменувати всі вулиці, які підлягають дерусифікації. Зараз залишок той вулиці, які ми не перейменували, буде перейменовуватися розпорядженням голови обласної державної адміністрації. І, відповідно, була заява від ГО «Воїни світла» стосовно того, щоб назвали одну з центральних вулиць Героїв Шосткинщини. Це в пропозиціях є, і саме та вулиця, да, і вулиця Марата, вона погоджена назва Героїв Шосткинщини.
І від мене була заява також.
При цьому в нас є 4 звернення від громадських організацій, від громадян, від депутатів в тому числі, щодо найменування окремих вулиць іменами наших загиблих героїв. Це стосується імені Віталія Гуляєва, це стосується Максима Киричука, це стосується Сергія Мороза і Мирослава Ляшка. По цим всім Загиблим героям були звернення відповідні, на які ми не могли не відреагувати ніяким чином. Тому, в принципі, було оголошено голосування на сайті Шосткинської міської ради, і більшістю голосів були визначені самі ці назви для вулиць. Тому такі пропозиції також були надані в Сумську обласну державну адміністрацію. Якщо вони поважають за потрібне перейменувати так, ну, відповідно до пропозицій, то вони перейменують.
Вони сьогодні вже внесли на сайт, вже є перелік.
Ну, перелік вулиць є.
Але ми скільки вулиць залишили не перейменувати?
А в нас залишилось 10 вулиць. Ми пропонували відкласти перейменування цих вулиць,
Залишили 10 вулиць не перейменувати. Якщо вони погодяться, то залишиться який-то маневр. А так,
але по тим вулицям вже пропозиції також викладені Сумською обласною робочою групою.
пиши супротив. Пиши супротив.
Добре. Тобто ми пропонували їм залишити деякі вулиці, ті, які пропозицій не було.
Давайте оці 10 вулиць проголосуємо не перейменовувати. Давайте таке рішення приймемо. Перейменувати 100% всі вулиці. Ну як життя буде розгоратися?
Ні, просто залишити, щоб, можливо,
Залишити всіх у 10 вулиць, ті, які ми не подали, залишити, не перейменовувати.
щоб можна було потім вшановувати пам'ять загиблих.
Нема заперечення? Нема. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за?
Я одну хвилину. Ми зараз стримуємо всі родини загиблих, мам, пап, дружин, дітей. Тільки тим стримуємо, що подані заяви на вас, Микола Петрович, що рішення буде вирішено в ту пользу, що буде тільки одна вулиця родин загиблих воїнів Шосткинщини. Якщо тільки ми почнемо перейменувати хоч одну вулицю іменем героя одного, то я вам кажу, ніхто їх не стримає, вони всі 200 будуть тут, і ми з вами будемо перейменовувати.
Святочка. Перейменують всі, розумієте? Ну закон вже будуть виконувати. І така пропозиція вже висвітлена. Давайте вискажемо свою, не мішайте, давайте вискажемо хоч по 10 вулицях не перейменовувати. Хай вони залишаться. Хто за, прошу голосувати, хто підтримує. Не прийнято. Давайте приймемо рішення, звернення до обласної державної адміністрації. 10 вулиць у місті Шостки залишити попередніми назвами не перейменовувати. І відправимо таке рішення, якщо ви його підтримаєте. Щоб не просто розказувати, що...
А як це воно може бути, якщо є закон? Закон.
Ну, а ми можемо висказати свою позицію. Є закон, а ми висказуємо, що ми не згодні перейменувати. Там 10 вулиць таких ми вже підібрали, що можна як то читати, сюди і туди, да.
Ти можеш назвати, які залишить вулиці?
А які це вулиці?
По тим вулицям, яким не було обговорення, і ми не надавали по ним пропозиції. Це вулиця Чкалова, Чайковського, Челюскінців, Сакко і Ванцетті, Сулеймана Стальського, Анупрієнка, але вони наполягають на перейменуванні.
Послухайте. Ну.
Потім Некрасово перейменовують. У нас обговорення було по Некрасову. І ще вулиця Кошового, Корнійчука і все здається.
Ну так і не.
Не можна залишати оці зросійщені назви. Ну, є закон, давайте притримуватись його. До 27-го включно в нас є час. Можна виставити на сайті міської ради голосування. Чому ні?
Так, ну ви ж бачите, що люди не согласні з тим, що все перейменовується.
Ну, дивіться, Героя України теж дають не всім. Вони для нас всі народні герої. Це беззаперечно. Але дають Героя України, дають за мужність третього ступеня і прочі, прочі регалії. Золотий хрест, срібний, теж не всім. Ну, хтось там щось піднімає? Ні. Чому саме ці вулиці? Ну, тобто, можна ж якось вирішити цивілізованим шляхом.
Дивіться, що я тисячу лет не согласен з розумінням. До основання, а затем. От обязательно 100% всіх перейменувати, понимаете? Все, 100. Ну, перейменуй 50, 60, через рік іще щось добавиш. Чого ти 100 одночасно? 100. Всіх перейменувати, руки помить. І то, що покоління предыдущі щось робили, якісь заслуги, то все помножить на ноль. І нові імена пойти. Та в нових у нас і так море, ми вже не попробуй вулиці запомнити, як вони називаються. Ні, 100%. От я би на вашому місці підтримав і прийняв таке рішення. І відправив туди, і хай на совісті кого-то. Понимаєте? Ну, хто забороняє нам перейменувати завтра, післязавтра, через рік, через два? Хто? Зараз, секунду. А як ти тоді перейменуєш, якщо виникне така необхідність, якщо ти 100 раз перейменував, а потім підеш до людей і скажеш, ми місяць назад перейменували, а тепер пропонуємо назад перейменувати. Чи як? Чи перейменувати уліво, чи вправо?
Голосування. Я бачила голосування на сайті міської ради. Там дуже активно ці голосування йдуть, до речі. Там дуже багата кількість людей. І вони все долучаються, долучаються, долучаються. Тобто хай буде громада активна, і тоді будуть враховані.
По 10 вулицях ми не виставляли і ніхто не голосував.
Да.
По цим 10 ми не виставляли, ніхто не голосував.
Якщо ми залишимо ці зросійщені назви, то дивіться,
Ну вони ж не, вони такі, ну По-різному.
та ні, Там є такі, що
Зараз подано перейменувати 4 Герої України, так? Вулиць 10, але хто сказав, що на завтра, на післязавтра, через рік у нас не добавляться герої, і для яких не залишиться.
Конкретный герой Украины.
Ну, правильно.
Вот конкретный герой Украины. Почему их тогда не
Розумієте, почали
Давайте улицу назовем.
Улица Героїв України. Героїв України. І тоді, ну правильно.
У нас буде вулиця Марата перейменована на вулицю Героїв Шосткинщини.
Те, що ви просите, не буде вулиця Марата. Ми удовлетворяємо цю
Крім того, в нас було на сайті обговорення, я забула, яка конкретна вулиця, захисників України. Ще така вулиця в нас буде. Героїв Шосткинщини і захисників України.
Тобто ця просьба буде виконана. Але
У нас же немає у цьому списку героїв України, про що Катерина казала. У нас тільки один герой там України, Бабіч Роман, але він похований не в нашому місті, а там, де дружина живе і діти.
Боярці.
У Боярці, забула місто. Але чи ви кажете герой України, а може завтра дадуть, там же голосування йде людей 25 тисяч, і петиції є.
Те, що пройшло погодження по голосуванню, те, що було звернення, самі депутати Шосткинської міської ради у 2022 році проголосували виставити на обговорення і можливого найменування вулиць Киричука та Гуляєва. Це було рішення міської ради. І хоча до цього ми приймали робоча група з денацифікації, що ми найменовувати назвами там загиблих не будемо. Але самі депутати проголосували. От це почалося саме з цього.
хорошо, Тетяна, да.
Давайте скажемо правду, у 22-му році всі ми сподівалися, що в нас не буде стільки загиблих. Це по-перше. По-друге, сьогодні, якщо в нас вже є близько 200 людей загиблих, то ми повинні тоді всіх їх виставити на сайт, і хай громада наша обере ті імена, чиї вони хочуть назвати ці вулиці.
Та ні, ну
Але ми розуміємо, що все одно тих, кого не оберуть, будуть ображені цією процедурою. Тому давайте сьогодні почуємо і рідних цих загиблих.
Чисто юридично ми процес зупинити не можемо, зі слів пані Тетяни.
Так.
Якщо діє закон, який має вищу юридичну силу до 27 липня, у нас зараз іде війна, де наші герої гинуть за незалежність, суверенітет, за побудову демократичної, увага, правової держави. Правової. Як ми можемо, якщо по закону до 27 липня, тобто я розумію, що воно все одно буде перейменовано. В якій вулиці, це вже питання інше. І я так розумію, що це буде вирішувати обласна.
но ми люди, які відображають точку зору людей, які живуть в Шосткинській громаді.
І вони протестують проти такого масового, розумієш? Чому нам не підтримати? Тим більше, що нічого ж, закон же ж все одно в конечному ітогі буде виконаний. Не сьогодні, так через рік.
Правильно розумію, навіть якщо ми зараз проголосуємо за неперейменування, але нам нав'яжуть точку зору, ну дайте я закінчу, будь ласка, але нам нав'яжуть точку зору області, і вони перейменують в свої якісь назви. Ми ж все одно в майбутньому зможемо проявити свою ініціативу і перейменувати ці вулиці.
Ні, тоді ти не перейменуєш. У нас права відміняти рішення обласної адміністрації нема. Ми ж зворотнього ходу нема, то вже назад ти не пойдеш.
Ну, звернутися до них ми зможемо.
Да, тоді до лампочки, якщо рішення буде прийнято. Хто за, прошу підтримати, ще раз пробуємо голосувати. У нас просто голосов мало, от в чому проблема.
В общем, придут скоро погибшие, разорвут всех тут и все.
Не прийнято. У нас, шановні депутати, у нас жінка приїхала з Клишок, хоче пару слів сказати.
Я ніколи не приходила на такі засідання, далі своїх клишковських депутатних засідань. Але звиняйте, я прийшла, я чужа людина, хоча громадянка цієї громади. По-перше, ви мене трішки в шок.
Говоріть, говоріть, конкретно, по суті.
Трішки кинули в шок.
По суті.
О. Ну, це нічого. Сказати те, що в якому шоці живемо ми, мешканці вулиці Бойка, це ад. Це цементна дорога, яка 25 грудня 22 року була засипана чорт чим, як кажуть, і галька, і якісь каменюки, і бите стекло. По цьому ми ходили, двигались цілий рік. Але вже ж нам це надоїло. І я приїхала в прошлому году, приїхала до Миколи Петровича. Я звернулася до нашого депутата, якого ми єле узнали, який в нас у Клишках должен бути.
Так було звернення до міської ради.
Я дуже рада, ну тільки я знала я.
Так, по суті не відвлікайтесь. По суті.
О, по суті тим, що я, як
Просите відремонтувати цю вулицю, щоб вона не пиліла.
у вас підождіть, це легше всього сказати. Просимо відремонтувати. А ви підіть і побачите, що зараз робиться. Що в мене астматик дитинок уже дихати не може, сидить у хаті.
Дякую, зрозуміло.
Вони єле дишуть.
Дорога висипана, перероблена ще, і там пилюка жити неможливо. Давайте скинемося. Хто десь послухай, депутатський там десь, і 500 тисяч виділив для кусочок для начала цієї роботи по цій вулиці. Хоч що тут зробимо, може. А потім слідуючий ще добавив. Оля Іванівна вроді он согласилася, її звав. Нема заперечення? Хто за, прошу голосувати.
З відповідними змінами у план соціально-економічного розвитку. Прийнято. Поздравляємо. Слово надається секретарю міської ради Шаповалу Оксані Володимирівні.
Шановні депутати, до Шосткинської міської ради надійшло звернення на підставі особистої заяви про складання дострокового складання припинення повноважень депутата Шосткинської міської ради восьмого скликання Волинця Ігоря Васильовича. Треба проголосувати.
Хто за, прошу голосувати. На той сесії двох вивели, на цій сесії ще одного, вже третій. Ну, я прошу держатися всіх.
Почесною грамотою міського голови нагороджується Ігор Волинець за активну громадянську позицію, плідне виконання депутатських повноважень на благо Шосткинської міської територіальної громади.
Ми дякуємо йому за роботу. Спокійно, виважено, системно. Його багато чому можна вчити. Класний депутат. Жалко, був. Депутат завжди буде депутатом, як президент, так і депутат. Депутат такого скликання. Все. І це нікуди ніхто не забирає. Спасибо від усіх.
Я б хотів би подякувати виборців Шосткинщини за довіру, вас, шановні колеги депутати, за співпрацю. Микола Петрович, вас за зважене керівництво. Впевнений, що оновлена Шосткинська міська рада буде ще більш потужно працювати на благо міста, мешканців нашої громади і перемоги. Дякую.
Пленарне засідання сесії оголошую закритим.